Виставка картин у Мурашнику, відкриття кінотеатру «Зарічний», фестиваль мистецтв. Наша сьома історія з дев'яностих про культурне життя Кривого Рогу. Про дев'яності згадують багато чого, але про культурні події чи не в останню чергу. Тим часом у Кривому Розі в дев'яностих проходили міжнародні фестивалі, один лише «Горизонти джазу» фестиваль чого вартий. Відбувалися виставки і вистави, навіть відкривалися кінотеатри. Про деякі події мистецького життя Кривого Рогу дізнаємося із незалежної преси того часу, газети «Криворожські відомості» за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, дев'яносто другий і дев'яносто третій роки, архів якої ми разом із онлайн-медіа «Перший Криворізький» оцифрували і виклали у відкритий доступ. То що там із культурою в Кривому Розі в дев'яностих? Насправді повідомлень про культурне чи мистецьке життя у Кривому Розі в дев'яносто першому, дев'яносто третьому роках в криворожських відомостях не так багато. Натомість часто трапляються нарікання на те, що в Кривому Розі культурно відпочивати немає де. Наприклад, під час опитування молоді, яке провела в червні та грудні дев'яносто першого року соціологічна команда на чолі з Аллою Лобановою, близько п'ятдесят відсотків опитаних хлопців і дівчат сказали, що їх турбує відсутність у місті умов для змістовного дозвілля. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року кореспондент «Криворожських відомостей» писав про бігунів із так званого кільця Косіора, з якою радістю підлітки підхопили б звістку про будівництво танцмайданчика чи дискохолу у своєму районі. Яке захоплення викликав би в них молодіжний клуб, такий собі комплекс всього, чого тільки душа забажає. Височіє над хрущовськими малометражками оригінальна архітектурна споруда, а в цьому казковому палаці є все, починаючи від тенісних кортів, відеозалів, комп'ютерних ігор, більярду та закінчуючи оранжереєю, баром та плавальним басейном. Але таке може хіба наснитися, песимістично писав кореспондент. І попри те, що явище бігунства вдалося приборкати ще всередині дев'яностих, та намріяного кореспондентом молодіжного центру в Кривому Розі нема досі. Утім, двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року один такий масштабний заклад у Кривому Розі таки було відкрито. Це кінотеатр «Зарічний» в одноіменному мікрорайоні. Будівлю було спроєктовано ще всередині тисяча дев'ятсот вісімдесятих. У день відкриття у Зарічному показували шпигунську кінокомедію дев'яносто другого року «На Дерибасівській гарна погода» і фантастичну стрічку кіноутопію «Людина, яка біжить» з Арнольдом Шварценеггером у головній ролі. Про це згадували учасники і учасниці фейсбук-спільноти «Криворізька старовина».
Заклад культури, на який лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було витрачено тридцять два мільйони карбованців, за тодішнім нестабільним курсом це близько вісімдесяти тисяч доларів, був найбільшим з-поміж кінотеатрів. У ньому було три зали загалом на вісімсот тридцять місць. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року «Криворожські відомості» розмістили на другій сторінці замітку Володимира Стецюка про відкриття нового кінотеатру. У середньому у Зарічному щодня демонструватиметься близько чотирнадцяти кіносеансів. У день відкриття кіносеанси у Зарічному були безкоштовними. Не в останню чергу саме ця кричуща потреба, організація якісного дозвілля молоді спонукала місцеву владу на перші сеанси нововідкритого кінотеатру масово пустити саме молодь. Та недовго молодь Зарічного розкошувала. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році малий і середній кінозали Зарічного здали в оренду, і невдовзі весь цей центр дозвілля молоді Покровського району, як його названо в енциклопедії Криворіжжя, був закритий для відвідування. Сьогодні споруда законсервована. У всьому є музика. Так називалася замітка Віктора Кондратенка про виставку картин криворізького художника Юрія Ратуша. Виставку цю та інші проводили у Мурашнику за тодішньою адресою економіко-правового бюро «Приватний інтерес», вулиця двадцять другого партз'їзду, шість, а нині Віталія Матусевича. Яскраві, насичені не завжди зрозумілою символікою, композиції живуть в особливому вимірі, де час і простір компенсуються згустком енергії, відчутним навіть для непідготовленого глядача. У просторі картин, як у дзеркалі, відбивається внутрішній світ художника, пристрасне захоплення музикою, філософією Сходу, естетика модерну. Виставка картин Юрія Ратуша проводилася у січні-лютому, а вже від кінця жовтня і до кінця дев'яносто третього року планувалося в місті провести фестиваль мистецтв «Золота земля». Криворожські відомості у липні анонсували цей захід так. Основу фестивалю складе ретроспективна виставка творів місцевих художників, у якій будуть представлені всі творчі напрямки й жанри, художні школи, студії, гуртки й об'єднання. У межах фестивалю також відбудуться концерти художніх, фольклорних, танцювальних та хорових колективів, музичних ансамблів, духових і джазових оркестрів. Не обійдеться фестиваль і без постановок місцевих театрів, драми і музичної комедії, театру пантоміми та театру ляльок, самодіяльних театральних колективів. У програмі фестивалю зустрічі з відомими музикантами, літераторами, художниками, а також ярмарок мистецтв, аукціони, народні гуляння і гала-концерти. Усе це мають намір здійснити місцеві майстри мистецтв спільно з відділом культури міськвиконкому. Що ви пам'ятаєте про фестиваль мистецтв «Золота земля», фестиваль «Горизонти джазу»? Які фільми ви дивилися у кінотеатрі «Зарічний», «Сучасник» та інших? Як ви проводили своє дозвілля в дев'яностих? Напишіть нам у коментарях.
Більше деталей про ці та інші історичні події у Кривому Розі шукайте на сайті history крапка один k r крапка U A. А наступна наша історія з дев'яностих буде про приватизацію у Кривому Розі.